Це список людей, які зробили пожертви нашому герою нашого матеріалу Анатолію. От я бачу, скільки зібрали на цю банку, і це, ну, за добу зібрана сума. Ми, чесно, дуже вражені, бо ми, ну, не сподівалися на такий результат.
Да?
Так, це не наша робота, але от бачите. А ось він і стоїть, здається. Ну, ми зараз, як ми про вас розказали і показали, і це от люди, які переказували гроші, це їхні імена, прізвища.
Так. Спасибі їм велике.
Так, і є ще люди, які не вказали свої імена, прізвища, анонімно перевели вам гроші. І от ми вам зняли, це ваша сума, тут 84 тисячі. Пане Анатолію, ми дуже просимо, щоб ви були пильними, бо, ну, чесно, <laughs> ми за всіх ручатися не можемо, але це те, що ми змогли зробити саме для вас, для того, щоб у вас, по-перше, ви собі могли придбати нормальні продукти і їжу, щоб це було.
Ну так. Ой, спасибі.
Потім ваша мрія була ремонт робити в хаті, то відкладайте.
То може ще розглянути питання все-таки переїхати до гуртожитку, плюс вам потрібні документи, не забудьте, що треба це теж відкласти гроші.
Та вчора ж приїжджала я.
Справа на захист приїжджали?
Так.
Все нормально, взяли вас в роботу, будуть робити паспорт.
Так, взяли. Так. Спасибі цим людям. Я ніколи я знімався не для того, щоб там мені допомагали. Я просто розказав та і все. І дай Бог їм здоров'ячка.
Пане Анатолію, може на щось вже якісь перші плани у вас, як витратити гроші?
Та є трохи одінусь.
Тепліше одінетеся.
Тепліше одінусь, так. В молодості хотілося до зеркала підходити, а тепер.
І сьогодні ми тут, щоб з'ясувати, чому Анатолій не розглядає інших варіантів для життя і як оберігає ту територію, на яку, як він вірить, повернуться люди.
Цей дім 5 днів горів, більше пострадав. Ну, вже заложили. Хочеться вже, щоб закінчилось все. Та й був мир. Щоб хлопці вернулись. Все остальне прийде.
Ні, ну, все як було, так показали. Нічого. Звісно, вже старий, неприємно дивитися на старость.
Який приємний, привітливий чоловік. Дай Боже вам здоров'я.
Спасибо їм велике за все.